Весілля – це перший спільний важливий крок для закоханих, у яких є одне взаємне бажання – бути найріднішою і найближчою людиною у житті один одного. Це хвилююча мить для молодих, які прагнуть поєднати свої долі. Двоє закоханих, повних надій і радісних очікувань, готуються до нового спільного життя. Вони обіцяють любити, бути щирими, вірними, підтримувати один одного, дарувати ніжність, щирість і красу відчуттів. Молодята дуже хвилюються, переживають та мріють, щоб їхній день був найкращим і найяскравішим. Щоб втілити найбажанішу мрію у життя і все вийшло як належить, потрібен організатор такого торжества, цікавий, креативний, з тонким підходом і розумінням справи. Якщо ви прагнете, щоб ваше весілля було незабутнє, веселе, яскраве, стильне, динамічне, наповнене неймовірними позитивними емоціями, веселими і пристойними конкурсами, смішними і небанальними жартами, тоді вам потрібен професійний організатор весіль Тамада Мирослава. Тамада Мирослава тонко відчуває атмосферу свята, уміє вдало поєднати тости, конкурси і розваги. Її програма є цікавою, ексклюзивною та насиченою. Тамада Мирослава гарантує, що ваше весілля буде цікавим і незабутнім, а спогади приємними і позитивними.